Людей, дві жінки та чоловік загинули, восьмеро постраждали внаслідок атаки російських військ по Херсону. Поранених шпиталізували. Як повідомляє очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін, окупанти з дрона скинули вибухівку на маршрутне таксі. Херсонська окружна прокуратура розпочала досудове розслідування за фактом воєнного злочину, пов'язаного з умисним вбивством. Четверо загиблих, двадцять п'ять поранених. Такі останні дані обласної адміністрації щодо наслідків ракетного удару по Царичанці, це на Дніпропетровщині. Напередодні, нагадаю, російська армія випустила ракету по житловому сектору селища. Більше подробиць дізнаємось від нашої кореспондентки Олени Мендалюк. Вона зі студією наживо. Олено, вітаю тебе і чекаємо від тебе подробиць, що на зараз відомо про наслідки атаки.
Привіт, Анастасія. Російський ракетний удар, який армія країни-агресорки завдала напередодні ввечері, стався неподалік ось цього двоповерхового будинку. Вибух стався близько шостої вечора, а вибухова хвиля була настільки потужною, як ви бачите, вщент зруйновано дах будинку. На зараз працівники вже практично завершили прибирати потрощені шифер, цеглу та балки, аби потім законсервувати його. Вибиті усі вікна у квартирах, потрощені меблі, техніка. Подекуди у кімнатах впала стеля, по стінах пішли тріщини. Після безсонної ночі люди зараз намагаються знайти у своїх помешканнях хоча б щось вціліле і закривають листами О С Б шибки. Чи підлягає будинок відновленню та чи можна у ньому проживати, має визначити спеціальна комісія. Царичанка вперше зазнала ракетного удару від початку повномасштабного вторгнення. Ось що кажуть місцеві про пережите.
А мама, ну вона зараз все в порядку, вона жива, здорова. Я забрала її до себе з квартири. Ну, це, це перві три вікна, ви бачите, в якому воно стані. З, з цієї сторони у нас спальня, там нічого живого не залишилось. Там і мебель, і ну, все, і в стіні велика тріщина, вікно з рамою, всі двері міжкімнатні і вхідні двері, все потрущено.
Он же, бачите, бачите, он е, ті плити, вона ж репнула плита.
Це настільки і ось у вас позаду.
Да, ось дивіться ж. І там он на кухні можете подивитися, там теж ж. І ось я тобі скажу, валідол у кармані. Це бачу, десь уже і таблетку. А ось вона, оце ось. Укинула і все, і пішла. Отакі емоції.
Через ракетний удар загинуло четверо людей, ще двадцять п'ять зазнали поранень, серед них і дитина, вісімнадцять потерпілих перебувають у лікарні. Найважчих доправили до лікарень Дніпра. Про їх стан прошу послухати пряму мову.
Це політравми були в основному, це були всі політравми, це були травми кінцівок, руки, ноги, черевна порожнина, поперекова частина. Тобто, ну, травми були досить серйозні.
Потерпілим допомагають ліквідовувати наслідки благодійники, видають будівельні матеріали та теплі речі. На місці продовжують працювати правоохоронні органи. Вони збирають заяви від постраждалих про пошкоджене майно. Також працюють екстрені служби. Світло до будинків було відновлено ще вчора. Зараз намагаються відновити подачу газопостачання та водопостачання. Також, за інформацією від обласної військової адміністрації, родини загиблих отримують по триста тисяч гривень допомоги. Ось таку інформацію має станом на зараз Анастасія.
Дуже дякую, колего, за докладну інформацію. Олена Мендалюк розповіла про наслідки вчорашньої атаки по Царичанці на Дніпропетровщині.